Друзі, всіх вітаю! У нас в продажі свіжопригнане Volvo X C шістдесят, дві тисячі сімнадцятий рік, шостий місяць виготовлення, сьомий місяць перша реєстрація. два і чотири дизель на автоматі, повнопривідний, сто дев'яносто кінських сил. Гарний чорний колір, вісімнадцять диски оригінальні Volvo, літня зимова резина в комплекті. Ззаду затонований, в гарній комплектації, є повний набір асистентів. Фара в нас максимальна, яка тільки може бути в Volvo, поворотна, к-, за, повертається за кермом, є функція автоматичного дальнього світла, також є вирі-, вирізання вже на дальньому світлі. Протитуманка, омивач, є вже дістронік, адаптивний круїз-контроль. По кузову машинка дуже в хорошому стані. По лакофарбовому є тільки один підкрас, він робився в вісімнадцятому році на офіціалі. Це праве заднє крило. Зроблено добре, зауважень до цього моменту немає. Шпакли теж на ньому немає, суто підкрашено елемент. Значить, є фаркоп, парктроніки задні. сто дев'яносто кінських сил, машинка динамічна, їй того вистачає, повнопривідна. Це крило підфарбовувалось ще в вісімнадцятому році, ще, напевно, був гарантійний якийсь випадок, зробили на офіціалі цей момент. Присутнє складання зеркал. Саме головне, в машині сто шістдесят тисяч пробігу і вартість такої машинки двадцять шість триста буде в нас складати. Це є шостий місяць сімнадцятого року. По кліренсу шістдесятка досить велика. В неї, якщо не помиляюсь, двадцять один сантиметр по замірах. Значить, по салону є складання, як я вже сказав. Всі вікна оригінал сімнадцятого року, Volvo. Складання дзеркал. Значить, сидіння у нас тканина зі шкірою комбіновані.
Є весь набір асистентів, тримання в полосі, адаптивний круїз-контроль, є мертві зони сліпі, якщо бути точнішим. Підігрів керма, підігрів сидінь всіх чотирьох, клімат-контроль двохзонний, навігація, мультимедіа з всіма абсолютно опціями. Це ще зараз заведу, я це все продемонструю. Стан керма на сто шістдесят тисяч пробігу, власне, сам пробіг, як бачите. Асистенти дощу, світла, випередження зіткнення вже є. Машинка City Safety сама гальмує. Стан задніх сидінь. В багажнику також весь комплект, шторка присутня. Стан ковролінів, як бачите. Значить, тут в нас знак сітка їхня оригінальна Volvo, аптечка, також є болти з секретками. І в Європі вже ставлять комплект самозаклеювання піна, компресор. сто шістдесят тисяч пробігу по машинці, всі асистенти. Ще раз повторюю, сто шістдесят пробігу, двадцять шість триста вартість. Один підфарбований елемент. Останній сервіс був на сто п'ятдесят дев'ять тисячах, це заміна мастил і фільтрів. Попередній на сто тридцять три тисячі. Є сервісна історія, є всі протоколи проходження шведських техоглядів. Шведський номер я прикріплю обов'язково. Зараз я вам ще продемонструю, який в неї є набір асистентів.
Теми міняються, є оригінальна Webasto. Оригінальний Webasto з запусками по таймерах. Можна виставити на прогрів, можна виставити на обдув. Значить, що у нас по асистентах? Активні поворотні фари, випередження зіткнення. Це дістронік у нас, сліпі сму-, зони, City Safety, охорона в салоні, випередження зіткнення і автоматичне ближнє дальнє з функцією вирізання, як я вже повторював. По мультимедії все, що хочете, можна підключати до автомобіля. Також зараз я вам продемонструю роботу мотору автомобіля. Машинка знаходиться у нас у Львові. Кого цікавить такий автомобіль, дзвоніть, приїжджайте, зробите тест-драйв. Можливі будь-які перевірки на будь-якому С Т О, підключення діагностики. Це все без проблем. Всім гарного дня. До побачення.